230 транспортних терміналів встановили у Житомирі для продажу разових квитків із QR-кодом. Про це Суспільному повідомив Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови.
У нас зараз, якщо ми говоримо про термінали тільки оператора, це більше 30 терміналів, і вже інформаційні листівки в деякому транспорті розміщені, на цьому тижні вони будуть закінчені. Якщо говорити про інші термінали, це більше ніж 200 терміналів, які компанія EasyPay, це iBox, які стоять в наших магазинах, мафах і в торгових центрах. В терміналах, які оператора, на жаль, там немає інших послуг, тому здачі вони не видають. Інші термінали, це які більше 200, можна кошти залишок перерахувати поповнення мобільного телефона або на інші послуги, які представлені в даному терміналі.
Також Олександр Шевчук повідомив, що 15% пасажирів оплачують проїзд готівкою, тому ще певний період водії зможуть розраховувати готівкою. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.